Хтось з відомих людей сказав, що час і прогрес міняють ландшафт і професії, та серед багатьох незмінних величин є найверховніша – учитель. І через роки у добрих спогадах випускників він знову і знову заходитиме в клас і навчатиме, а школа, де засвоювали найважливіший предмет – життя, завжди залишиться у пам'яті як другий рідний дім. Так, і через роки випускники Колінковецької школи повертатимуться до неї знову і знову, бо ще й досі пам'ятають кришталево чисті світанки і стежину, витоптану до школи. Повертаються, тому що саме тут навчали жити у світі, який постійно змінюється. Саме тут учили, що все починається з любові, а все найсвятіше з неї виростає.